Ніколи не роби цього в Stalker два, якщо не хочеш дофіга безкінечного бабла. Показую, як зробити той самий дюп безкінечних купонів в Stalker, який досі не пофіксили навіть з патчами. Робиться він досить просто, для нього нам потрібен будь-який торговець та якісь предмети, які можна йому продати в кількості більше одного. Дисклеймер, я нікого не закликаю це робити і сам цим не користуюсь, але для вас показую. Підходимо, наприклад, до Юджина на локації Росток і вибираємо самі дорогі патрони, які є у нас в інвентарі. Можна взяти щось інше, але я покажу саме на прикладі патронів. Закидаємо всі в продажу, а потім перетягаємо їх назад мишкою собі в інвентар. Після цього у нас з'являється посередині таке віконечко, а ми натискаємо на кнопку знизу «Продати» мишкою так само кляцаємо на неї, а після чого кляцаємо мишкою на «Повернути все». Вуаля, патрони знову повернулись в інвентар, а бабки зараховані і назад їх ніхто у вас не зняв. Робити це можна безкінечно, я буквально за хвилину зараз наклікав сто. А ти підписуйся.